вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулися змагання з волейболу, які є завершальними в межах проведення змагань чемпіонату фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України дві тисячі двадцять чотири серед колективів фізичної культури, правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб. Вони присвячені сторіччю фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Команди зустрілися у великому спортивному залі нашого університету задля визначення переможця в загальних змаганнях.
Сьогодні приймає участь Державна кримінальна виконавча служба, Національна поліція, патрульна поліція, Національна гвардія України, управління, управління охорони Миколаївської області, шість команд, і ветерани «Динамо» разом з воєнною військовою адміністрацією Миколаївської області.
Зауважимо, що вже вдруге саме на майданчику ЧНУ імені Петра Могили проводяться змагання «Динаміада дві тисячі двадцять чотири». Захід розпочався з хвилини мовчання задля вшанування пам'яті загиблих воїнів за незалежність нашої країни, а також прослуховування гімну України. Перший заступник голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України Валерій Барський зауважив, що кожен із організаторів «Динаміади» вдячний колективу ЧНУ імені Петра Могили за можливість розвитку професійного та аматорського спорту в Миколаївській області.
Хотів би подякувати Клименко Леоніду Павловичу, ректору нашого Чорноморського університету, який дуже гарно тримає спортивну базу в своєму вузі і надав нам безкорисно, безкорисно сьогодні надав нам спортивну площадку, де ми з задоволенням проводимо. Хотів би, ну, всьому колективу, не тільки ректору, всьому колективу кафедри фізичного виховання і всім людям, які допомогли нам в проведенні цих змагань, подякувати від спортивного товариства «Динамо». Дякую.
На церемонії відкриття були присутні почесні гості, зокрема перший заступник начальника Миколаївської О В А Георгій Решетілов, полковник Національної гвардії України, командир військової частини тридцять тридцять дев'ять Національної гвардії України Сергій Вакуленко, підполковник поліції, начальник управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Олег Ключко, генерал-майор міліції, голова Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки, начальник У М В С України в Миколаївській області дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки Микола Пихтін, керівник Миколаївського обласного центру здоров'я населення «Спорт для всіх» Ірина Черникова, заслужений працівник фізичної культури та спорту України, перший заступник голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України Валерій Барський та ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко. Змагання минули в спортивно-дружній атмосфері. Усі учасники стверджують, що українці і миколаївці незламні та сильні духом люди. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Petro Mohyla T V.